Одне питання до всіх. Що станом на сьогодні ви особисто вже зробили для Житомира? Повернемось в минуле. Без минулого немає майбутнього.
Немає, однозначно. Е, Я у свій час у дві тисячі сьомому році був признаним кращим роботодавцем, тому було створено двісті робочих місць, коли ми запустили новий колбасний цех. Е, Плюс, я кажу, останнім часом е, більше року займаюся активно волонтерством. Я кажу, це займаємося дітьми, враховуючи те, що я все-таки на ваше запитання даю відповідь в минулому майстер спорту, тому це напрямок мені дуже цікавий, я його постійно розвиваю і вдосконалюю.
Мгм. Дякую. Хто ще? Будь ласка, можна.
Будь ласка, я. Е, Ну, я як правозахисник е, дуже багато допомагаю житомирян, причому безкоштовно. Що для мене робота, то для житомирян це витратна частина. Ну, я не вважаю, що це, за це потрібно, як кажуть, платити гроші фахівцю. Дуже допомагаю е, вирішити ті чи інші питання. Якщо, е, ви знаєте, була така проблемна, ну, така забудова, така на Щорса, якщо не помиляюсь, там п'ятнадцять, то якраз я був консультантом, як це правильно цю проблему там вирішити. До мене зверталась е, Ірина Кацюба до того часу, коли ще вона не була там такою громадською активісткою.
Мгм. Зрозуміло.
Так, да, це перше. Друге, е, я допомагаю представник інтересів по е, волонтерським грузам, які там є там е, між комунікатором, між облдержадміністрацією і волонтерами, значить, вирішую ці питання. Багато допомагаю волонтерством дев'яносто п'ятій бригаді, Національної гвардії. Ем, Тобто моя основна, значить, принцип моєго життя – це допомагати людям як правозахисник і, в принципі, всі, хто звертається, я ще нікому ще не відмовив, так що, будь ласка, значить, е, якщо які проблеми, і знову ж таки зустрічаюсь з простими людьми, е, Прошня сорок шість, е, значить, що, Шевченка сто два, Довженка п'ятдесят шість, тобто скрізь я одне й те саме проблема по Ж К Х, я звертаюся знову ж таки до міської ради, яка повинна як найомний менеджер вирішити питання простих житомирян щодо їх там поліпшення там, умов там, стосовно там, де вони живуть.
Дякую. Дякую. Ми, ми почули вас. Дякуємо вам, Саша.
Як координатор студентської координаційної ради, в першу чергу допомагаю молоді та студентам, організовую круглі столи, різні тренінги. Друге – це підтримую спорт, особисто я підтримую стріт-воркаут, ми вже провели декілька змагань. А третє – це щодо комунального, скажімо такого, допомагаю своїм сусідам писати колективні звернення. Написали за останні три місяці близько десяти вже, і половина з них має логічне вже завершення.
Дякуємо, Саша. Ще хтось?
Да, я як приватний підприємець сплачую в казну міста податки.
Будь ласка. Мгм.
Всі зароблені кошти, які я заробляю як приватний підприємець, я також вкладаю в інфраструктуру міста, будуюсь, даю можливість іншим підприємцям заробляти. Тобто, фактично, з дев'яносто шостого року я проживаю в місті Житомирі. Тобто, весь цей період, тобто, те, що, те, що я, моя активна діяльність зв'язана з цим містом.
Мгм.
Тому я від себе те, що роблю.
Мгм.
І плюс зараз я Даю можливість житомирянам і взагалі, якби, ну, якщо в межах України брати, даю вудочку. Тобто це те, що може дати можливість заробляти, те, що можливість вийти з цієї даної кризи, яка зараз склалася.
Угу.
От, це моя громадська позиція, я зараз
Дякую. Дякую. Є щось?
Е, так, е, скажімо так, за останні два роки я активно займався громадською діяльністю. Е, і за цей час ми багато чого нам вдалося реалізувати, різних проєктів, які були спрямовані на Житомир. Тобто це громадські проекти, в тому числі і благодійні акції, також допомагали і військовим, і з дев'яносто п'ятої, і шпиталю, ну, і переселенцям, ну, багато.
Угу. Дякую. Хто ще є?